Добре, дітки, зараз починаємо. Де воно там? Ось. Так. Доброго ранку, дітки. Ми вас вітаємо на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами поговоримо про смачні та соковиті ягоди, на які так багаті пора року весна та літо, дітки. Я вам зараз пропоную пограти в гру і назвати ягоди. Як ви гадаєте, це частинка якої ягоди?
М?
Ану,
Клубники.
Так, правильно, полуничка.
Полуниця.
Далі. А це якої?
Малина.
Молодець, Ульяша.
Правильно.
Так. А це, дітки, яка ягода?
Черника.
Або шовковиця.
Ні.
Ні?
Ожина, дітки.
Черника.
Ожина.
А, ось.
Або як її ще, ежевика, да, називають ще в народі в нас трішки.
Угу.
Ожина це ягода. Далі. Що це за ягоди?
Виноград. Виноград.
Ні.
А мені наче як порічка, смородина.
Вони такі малесенькі. Це смородина, дітки, ягоди смородини.
Чорна, дітки, смородина.
Так. А це що за ягода?
Вишеньки.
Правильно, так.
Правильно, Тьома, це ягоди вишні. Так, добре, це що, дітки? Юлія Олександрівна тільки що підказувала нам.
Калина. Калина.
Ні, не калина.
Калина. Калина.
Дітки, то буває чорна смородина, а буває ще червона смородина, да, Оля?
Порічка ще на неї називають, да.
Смородина.
А,
Червону дітки називають порічка.
Смородина.
Так, або червона смородина.
угу.
Так, це ягоди чого?
Ой, українською мовою.
Хтось уже називав з вас.
Черника, черника.
Правильно, Ульяночка,
Черника.
Лохина, да, дітки?
це чорниця, це ягоди чорниці. А це ягоди чого?
Клубника.
Не полуничка, діти, а ще є ще яка ягода?
А як ще по
Суниця, дітки.
Земляник.
Це ягоди суниці.
Суниця, так.
Зараз я вам пропоную прослухати віршик, і ми з вами його вивчимо, який називає вірш Ліни Костенко, який називається «Сунички». Дітки, дивіться, якщо у нас полуниця росте в саду в нас, да, ми збираємо полуничку, то в лісі ростуть сунички, їх називають. Під маленькими ялинками, у смарагдовій траві, літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько ялинко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Давайте разом з вами його повторимо. Будемо повторювати, дивіться. Під маленькими ялинками. Повторюйте.
Під маленькими ялинками.
Молодці.
Ялинками.
У смарагдовій траві.
У смарагдовій
Дітки, смарагдові – це відтінок зеленого кольору. Це колір зелений, відтіночок його, так ще називають, смарагдовий. У смарагдовій траві. Далі, літо виросло.
Смарагдовій траві.
Літо виросло.
Виросло.
Літо виросло.
Добре. Суничками.
Суничками.
То по одній,
По
то по дві.
То по дві.
Молодці. Ой, сестриченько ялинко.
Ой, сестриченько ялинка.
Ти не дряпай.
Ти не дряпай.
Моє личко.
Ти не дряпай, личко.
Я суничок назбираю.
Я суничок назбираю.
Жменьку мамі
Жменьку мамі.
І собі.
І собі. Дітки, Пам'ятаю.
Добре. А тепер, може, дивіться, давайте я зараз ще раз прочитаю, і може потім ще хтось з вас захоче розказати.
Молодці.
Дивіться, за картинками. Під маленькими ялинками у смарагдовій траві.
Маленькими.
Міланочка, почекай, будь ласка, зараз я розкажу, потім ви будете. Літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько ялинко, ти не дряпай моє личко. Я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Може, хтось з вас захоче? Хто за картинками розкаже?
Я.
Давай, Ульяшенька, під маленькими.
Під маленькими ялинками.
У смарагдовій.
У смарагдовій траві.
Так, літо.
В літо виросло.
Суничками.
Суничками.
То по.
Одній, то по дві.
Молодець. Ой, сестриченько.
Ой, сестриченько, яли.
Ти не дряпай.
Поймає личик.
Моє личко. Я суничок.
Я суничок розбираю одну
Жменьку.
Мамі і собі.
Молодець. Хто ще хоче?
Супер, молодець.
Давай, Лізонька.
Да, Ліза.
Під. Ліза, щось тебе не чу... А, добре.
Лізочка, а ну ближче трошки до екрану, бо не чути.
Сядь ближче. У смарагдовій
У смарагдовій травички.
Траві.
Так.
Літо.
Літо
Виросло.
Виросло.
Чим? Про кого ми розповідаємо? Суничками.
Своїми суничками.
То по одній,
То по одній, то по дві.
Молодець. Ой, сестриченько,
Ой, сестриченька,
ялинко,
ялинка, ти не трогай моє личко.
ти не Так, я суничок
Я синичок набираю, жменьку мами і мені, і
жмень і собі, так?
І собі, молодець, Ліза.
Так, добре. Більше ніхто не хоче розповісти? Добре.
Міланочка хотіла, да?
Давай, Міланочка. Під маленькими
Під маленькими ялинками
у смарагдовій.
у смарагдовій
Що це?
траві.
Так.
Траві.
Літо
Літо
виросло.
виросло
Суничками.
суничками то по одній, то по дві.
То по одній. Молодець. Ой, сестриченько,
Ой, сестричко, ялинка.
Угу.
ти не дряпай
Ні, ти не драпай.
моє личко.
Мені.
Моє личико,
Я суничок
я суничок назбираю,
жменьку.
жменьку мами і собі.
Молодці, добре, розумні.
Молодець.
Тьомочка, будеш чи ні?
Ні.
Добре, не будемо. Отже, дітки, ми з вами вивчили вірш, я потім скину вам його у Viber, можете довчити його. Дуже цікавий вірш про сунички і про пора року літо. А зараз я вам Так, дійсно, за картинками легко вчиться.
І легко вчити, да?
А зараз я вам пропоную зробити ось таку композицію, яка називається «Сунички». Ви будете ліпити чи малювати? Хто з вас? Що у вас є?
Я
Ліпити. Так, добре. Отже, дітки, якщо ви підготували ось таку формочку, можна було круг розмазати зеленим пластилінчиком або взяти якусь кришечку з якоїсь коробочки. Є у вас таке чи ні?
Так.
Підготували ви, да? Отже, дітки, ми з вами підготували нашу кружочок наш підготували,
Формочку, да? Формочку.
форму нашу підготували. Тоді, дітки, дивіться, беремо його стеку і ось так кінчиком стеки можна поробити ось такі, на ньому такі цяточки. Прикрасимо трішки, зараз стеку десь знайду свою.
Діти, а у вас заліплений кружечок?
Ні.
А, вони підготували.
Ні, Оля Анатоліївна.
У мене так.
А ну
Мілана,
Заліплено.
покажіть нам камеру.
Міланочка, покажи свій кружечок.
Так, Ульяша зробила.
Ага. Так. Ульяна стекою робить такі, як дирочки, да?
Так, такі дірочки можна робити, цяточки такі.
Мілана, а що в тебе, покажи нам, щоб ми мали уявлення.
Да. В тебе є кружечок, Мілана?
Ні.
А в не кружечка нема, просто є
В тебе форма, формочки нема для ніякої, Мілаша?
Є.
Можна на листочку.
Кришечку. Ну, Ульяна взяла звичайну кришечку з цього, з банки. Да, Ульянка, я зрозуміла?
Так.
Да, да.
Так.
Лізонька, а ти бери, малюй круг зеленим кольором. Тьома, а ти малюєш?
Я намалюю, я тепер розмальовую.
Так, Тьома, добре.
Розмальовуй, так.
Мілаш, що ти будеш робити? Ліпити чи малювати?
Ліпити.
Тобі мама... Бери тепер, Мілашенька, бери тепер зеленим кольором і отак пальчиком розтягуй пластилін по кришечці. Попроси маму, щоб вона тобі швиденько допомогла.
Ні.
Пальчиками порозтягуй.
Так що.
Уляша, ти зробила цяточки?
Так.
Добре.
Да. Я впервые ліпити сделала.
Мама тобі швиденько допоможе розтягнути пластилінчик?
А де ти рисунок?
Це в нас як галявинка.
Так. Так. Тьом, ти замалював зеленим кольором круг?
Я солаю. Солаю.
Не зрозуміла, фломастером? Ти фломастером, да, Тьома?
Да.
Добре.
Угу.
Мілашенька вийшла вже, все?
Да.
Добре, дітки, дивіться, ми з вами зробили ось таку галявинку, як Юлія Олександрівна нам підсказала, да? Трішки її прикрасили стекою. Тоді беріть рожевий пластилін, в кого пластилін, і будемо з вами ліпити сунички, дітки. Подивіться, будь ласка.
А у мене червоне тільки є.
Нічого, можна червоний, можна рожевий.
Червоний.
Може, вона в тебе дуже стигла, вона ще трішки тут, а вона зеленувкувата, але в кінці вона мене достигне, там інший колір вже.
Зелена.
У меня нет рожевого.
І ділимо на дві частини.
Ну, беріть червоний, дітки, беріть червоний.
Дітки, в кого є рожевий, беріть рожевий, в кого червоний, беріть червоний колір. І будемо ліпити сунички, дітки. Вони в нас схожі, подивіться, ось як на трикутничок, тільки края трішки заокруглені, бачите?
Одна сторона в нас широка, да? А потім ми пальчиками звужуємо його донизу. Де б вам пластилінчик взяти зараз? Показати? Можна спочатку кружечок зробити, а потім трішки ось так її.
Як конус, да? Щось таке схоже, дітки.
Ну, щось таке воно.
На трикутничок і правда схоже. Таке.
Да, воно якось так на трикутничок схоже.
Знизу завужуємо, дітки, а зверху поширше залишай.
І з'єднуємо його, подивіться, воно майже посерединки в нас. Залишаємо зверху, тому що там у нас ще буде квіточка, ще будуть листочки в нас. Ульяша виходить?
Я ще не зробила.
Ліпиш, так, добре. Тьомочка, ти малюєш?
Да, уже сделал. Чуть-чуть не такие, как у вас.
Молодець.
Я сделал чуть-чуть по-другому.
Молодець, в тебе своя посуничка, дійсно.
Суничку?
Ліза, а ти що там малюєш?
Добре.
Добре, да?
Угу. Я все.
Так.
Міланочка, а ти сунички вже зробила?
Да. И сделала. То бабушка, я по-своему. Это вы получился цвет.
Нічого.
Дітки, ви можете своє робити так, як вам. Нічого страшного, якщо буде трішки не так, як у нас.
Дивіться, хто вже зліпив сунички, то можете взяти білий пластилінчик і накрутити ось 5 кулечок, таких невеличких. А хто малює в нас, тому вже перейду. Дивіться, будемо малювати ось таку квіточку. 5 пелюсточок. Це в нас буде квітка ще суничка не стигла.
Квітне ще, да?
Так.
Кущик.
Мілаша, в тебе виходить сунички зліпити?
Да.
Добре. Тьома, ти квіточку малюєш?
Да, уже сделал.
Ой, який ти.
А в тебе є білий фломастер, а як ти на зеленому? Я це сижу і думаю, як Артем намалює фломастерами? Ти яким
Я разным.
О,
А, ага. Я ще думаю, Тьомочка, як ти
добре.
У меня нет такого белого цвета.
намалюєш. Ну да, ну да. І білим на білому воно ж би не було видно, да?
Виходять з ситуації, молодці, да? Не то, що там в мене нема, почали я зразу.
А я возьму жовтий.
Ось.
Візьми, Ліза, так.
Дивіться, коли ви квіточку намалювали, серединку можна зліпити жовтим кольором. А хто малює, домалювати жовту серединку.
Ну, а якщо квітка жовта, то якусь іншу вже.
Можна, можна іншу серединку там, якусь темненьку зробити серединку.
Ну, все біле. Гос. Да, он стріляють.
А потім можна, хто ліпе, Ульяша і Мілана. Дивіться, стекою можна, подивіться, ось такі я робила цяточки по серединці, по жовтій стекою, а на пелюсточках, подивіться, посерединки я ось так його, як би показати, стекою ось так робила, якби розрізала цей серединку. Бачите, і в нас тоді вийшли такі виразні пелюсточки.
Пелюсточки.
Добре, Тьома, молодець.
Я свое сделаю.
Промальовуйте, як наче стекою. Бачите, дітки, щоб вона була більш схожа на справжню. Треба стекою допомагати, да?
Так, щоб вона була більш виразніша.
Сделай вот эти вот.
Ага.
Вот эти я хотела сделать сердечко.
Ульяшка, що ти зараз ліпиш? Розкажи.
Я сейчас леплю, да, этого сердечко.
Ой, яка розумна, дуже гарно. Серединку, Ульяночка, жовтеньким тепер бери.
Мілана, покажеш нам, що у вас виходить?
Сделала.
А, ти зробила, да? Просто що мені не дуже видно було.
Да.
Так, Ліза, ага. Молодець.
Тьома, що ти там малюєш? Покажи нам, будь ласка.
Дерево.
А, ти <laughs> своє бачення, да? Не тільки кущики. Дітки, дивіться, ми з вами зліпили квіточку. Тепер подивіться, ми відчіпуємо, хто пластилінчиком, малесенькі шматочки такі, робимо кульки і як зернятка приліплюємо на наші сунички. А ті, хто малюють, отак жовтеньким трошки, Тьома, попробуй
Олівцем, да?
домалювати.
Мастеру.
Тьома, попробуй.
Я просто намалюю.
Ліза, ти трошки чекай, щоб фарба висихала.
Бо змішаються фарби, Ліза, правда, треба трішки тобі чекати.
Вже засохло, так що я малюю.
Щоб не
А, добре.
А.
Міланочка, а ти бери жовтий пластилінчик, отак відщіпуй, допомагай теж мамі. Ульяна, виходить в тебе?
Так.
Добре.
Дивися, чучок.
Можно я сердечко зроблю?
Ого.
Все.
Ну, сделай.
Добре, дітки, потім хто вже доліпив чи домалював вже наші
Я уже все сделал.
ти вже
Ага, молодці, молодці.
Дивіться, відчіпуємо зелений пластилін і будемо робити листочки нашим суничкам. Ось бачиш, хвостик і листочки.
Хвостик, да, такий наче?
І так само стекою можна ось так зробити такі надрізи.
Я уже сделал так.
Листочки зробили?
В тебе вже є хвостик?
Молодець.
О, зараз дівчатка, які ліплять, бо трішки довше ліпити, аніж малювати.
Да, ліпити довше.
Да, я уже все сделал, как крутой.
Да, Тьома, молодець.
Красивенько я сделал.
Почекаємо тепер дівчаток, да?
Тьомочка, дивися, тобі ще покажу. Потім можна взяти, ти береш якийсь, ну, фломастер, який тобі захочеться. Так само і дівчатка, берете собі пластилін, колір, який вам більше подобається, і робимо ось такі кульки по нашому кругу. Викладаємо. Трішки прикрасимо нашу композицію.
Наче рамочка.
Угу.
Белый. Туточку.
Міланка, а ти бери кульки крути. Бери, відчіпи пластилінчик, який тобі подобається колір. І роби кульки.
Беріть світліший, дітки, так як наша галявинка темна, да?
Можна так.
Щоб було виразніше, візьміть якісь такі, да, кольори, щоб
Більш яскравіший.
А я взяла мой любимый цвет.
виділяло.
Який тебе?
А який в тебе улюблений?
Белый.
Білий, добре, бачиш? Тьома, який?
Мілана, який в тебе... Да, давайте попитаємо, аж цікаво стало. Мілана, який в тебе улюблений колір?
Голубый.
Голубий,
Блакитний. Тьома, а в тебе який колір подобається найбільше?
Черный и розовый.
Ага.
Такий прям контраст, чорний і розовий. Ліза, а в тебе який улюблений колір?
Розовый.
Який?
Розовый.
Розовий, так. А у вас, Юлія Олександрівна, який колір улюблений?
А оце ж сижу і думаю, бо вдруг спитають. Мабуть, блакитний і білий.
Я люблю зелений, чи щось таке от зеленкуватий колір трави. Дуже гарно, Тьомочка, молодець.
Такой.
Ульяша, виходить в тебе?
Так.
Добре.
Можно я робити тоже?
Сделай.
Дітки, а хто вже зліпив, або подивіться, ще можна прикрасити ось так, взяти стекою, як в кого є стеки такі з заокругленим кінцем, або можна ручку якусь перевернути, чи олівчиком, правильно Олександра підказує, і зробити ось такі, як от ямки такі в цих кружечках, серединки, дирочки.
Олівцем Дирочки такі, бачите?
Там дырочки, вот а что там?
І вийде ось така в нас композиція.
Як картина, да, діти?
Сунички такі у нас.
Можна буде потім почепити, діти, на стіну кудись.
Так, там, де ви ваші зберігаються малюнки.
Зараз, Тьомочка, ми спустимо, ти нам покажеш.
Дівчатка, можна вже спустити?
Я ще не все. Ні.
Добре, ми чекатимемо. Ульяна, Мілана, можна вже спустити? Просто спустити екран.
Ні.
Не, Добре,
Ні. Я все.
Угу.
добре, Ліза. Хай підсихає твій малюночок.
Зараз я травички трошки добавлю.
Ну, добав, добав.
У мене ось така, бо тут цей пластилін. Діти, а я цей раз використовувала якийсь повітряний пластилін, але він не такий, він, ну як сказати, він не ліпиться прям так.
Воно наче окремі деталі, да? Кожна деталь, як наче живе своїм життям.
Так, угу.
Їх важко між собою зліпити. Оці, що за тебе особливо.
Так що
На суперклей треба посадити.
У мене ось така композиція вийшла.
А ну, а в мене малюнок. Я малювала. О, клас.
Мгм.
Спасибо.
Дуже красиво, молодці.
А ну покажіть, дівчатка, що у вас вийшло, бо в нас уже час закінчується. Ви доробите свої композиції, і потім чекатимемо ваші фотографії. Ой, дуже гарно, добре.
Клас. Оці кружечки
Молодці. Угу.
супер, дітки, умнички.
Дітки, ми вам дякуємо, чекаємо на ваші фотографії.
Це
Дуже гарно, Тьомочка, молодець.
Молодці.
Чекаємо на фотографії. Ваші, щось у мене, почекайте, де мій екран? Ой-ой-ой, де я?
А ми тут всі, ми вас бачимо, Уляна.
Да, щось у мене трошки інше.
Все добре.
Так.
Все добре видно.
Все, дітки, дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
Побачення.